Це швидкі відповіді на ваші запитання. І сьогодні я відповім, як відкрити Етсі магазин з України на фізичну особу і на ФОП. Чи є в цьому різниця? Питання настільки часто з'являється і скільки раз я на нього відповідала, я вже втратила рахунок. І тому роблю це відео для того, щоб для людей, які не розуміють різниці, щоб вони могли його подивитись. В будь-якому випадку подивіться, будете розуміти і ви теж. Значить так, з України ми з жовтня місяця 2023 року почали мати можливість реєструвати магазини на Етсі. Ця можливість у нас була припинена в 2021 році. Значить, зміна в тому, що тепер ми працюємо через систему Etsy Payments. Раніше це було через PayPal. Щоб вивести гроші з нашого Етсі магазину, ми повинні працювати через Payoneer. Payoneer – це платіжна система. Відповідаю одразу на питання, чи можна PayPal? Ні. Payoneer, тільки він і більше нічого. Тепер дивіться, у мене на каналі є відео покрокове з поясненнями, з роз'ясненнями, як відкрити аккаунт в Payoneer. Якщо ви хочете відкрити Етсі магазин, спочатку відкриваємо аккаунт в Payoneer, потім реєструємося в Etsy. Так простіше по декільком причинам. Перше, ви зареєструвались в Payoneer, там треба, щоб Payoneer підв'язав ваші документи. Документи – це фото вашого паспорту, або закордонного паспорту, або водійських прав. Ну, в общем, там варіанти виберете. І цей процес, коли вони це підв'язують і все інше, він може бути за 5 хвилин, а може бути за добу, наприклад. І щоб ваша реєстрація на Etsy не зависла на півшляху, спочатку реєструємось в Payoneer. Робимо, між іншим, це з головою. Далі, потім ми реєструємось в Etsy. Зрозумійте і запам'ятайте, що ваше ім'я, ваше прізвище повинно бути написано однаково і там, і там. Якщо реєструєте, значить, на себе магазин в Україні, значить, картку, яку ви підв'яжете під Payoneer, а на яку ви виводите, вона повинна бути з України. Тобто, уявімо собі, що ви зараз знаходитесь у Польщі, але відкриваєте магазин для України, бо ви плануєте повернутися. То ви підв'язуєте не свою картку, яка в Польщі, а ту картку, яка в Україні. Головне правило, де знаходиться реєстрація магазину, такі платіжні документи, скажімо так, картку, на яку ви отримуєте, такі документи, бажано документи, які посвідчують особу, і такі документи, які ви зможете підтвердити вашу адресу і все інше, повинно бути в тій країні, на яку ви відкриваєте магазин. Тобто, якщо ви відкриваєте український магазин, значить всі документи повинні бути українські.
Так, йдемо далі. Значить, уважно передивіться це відео і зробіть, будь ласка, спочатку Payoneer, потім Етсі. В тих відео, посилання на які я залишаю у себе на YouTube-каналі під цим відео, я теж все розжовую і пояснюю. Тепер йдемо далі. Значить, коли ми реєструємось у Payoneer, саме в Payoneer, у нас на першому кроці, там, де ми починаємо, ми обираємо, який у нас бізнес – індивідуальний чи компанія. Значить, там, де індивідуальний, це він може бути незареєстрований або ФОП. Компанія – це є компанія, це товариство з обмеженою відповідальністю, приватне підприємство і все інше. Значить, на четвертому кроці майже зроблено, ми обираємо рахунок, бізнес чи особистий. Якщо ви не зареєстровані, обираєте особистий, якщо ви будете виводити це все діло на ФОП, обираєте бізнес. В будь-якому випадку ви можете тут обрати особистий рахунок і потім з часом змінити його на бізнес-рахунок, якщо ви збираєтесь потім зареєструватись. Таких дуже багато людей, які зараз на сьогодні реєструються як фізична особа без реєстрації ФОПа, і через якийсь час вони планують зареєструватись і переживають, що потім що-то там міняти. Не переживайте, тому що Payoneer аккаунт у вас на особу фізичну, а у нас підприємець є фізична особа-підприємець. Він один і той же. Пояснюю, у фізичної особи-підприємця і у фізичної особи один і той же код сплати податків. І називається він ІНН, да? Знаєте всі. Ідентифікаційний номер. Він однаковий. Якщо ви реєструєте підприємство, то там вже інший номер дається цьому підприємству. А якщо ви ФОП або фізична особа, то цей номер збігається. Тобто не дають додаткового ще номеру для сплати податків. Він один і той самий. Тому, якщо ви є підприємець і фізична особа, ви, ну, типу, одне лице. І щоб ви не переживали, якщо ви плануєте виводити на бізнес-рахунок, то, будь ласка, дивіться, можете обирати тут бізнес-рахунок. Але можна вибрати і то, і інше. Як сказав представник Payoneer, будучи на спільному ефірі з Укрпоштою, що головне і важливо, щоб ваш, ну, якби, юридичний стан, юридичний статус збігався з Етсі і Payoneer, щоб не було ніяких питань. Але прикол в тому, що Етсі потім ці дані з Payoneer підтягує, тому заповнюєте ви Payoneer, а Етсі потім підтягне. І зараз я покажу, де в Етсі він покаже, хто ви є.
Тепер, дивіться, якщо ми заходимо в наш магазин Етсі, який ми заповнили, пам'ятаєте, так, коли ви реєструєтесь, значить, в Payoneer, після того ви реєструєтесь в Етсі, і ваші дані Етсі підтягує автоматом з Payoneer. І вам не треба заповнювати там багато інформації, як раніше ми це робили, наприклад. Дивіться, яка ситуація. Заходите в ваш shop-менеджер, це внутрянка вашого магазину. Заходите в фінанси, знаходите юридична податкова інформація, англійською це legal information. І дивимось, тип продавця індивідуальний. Так, індивідуальний, що то є? Редагування. Ми нажимаємо кнопочку, і тут ми бачимо па-ба-бам! Вам зрозуміло? Ви є фізична особа і або фізична особа-підприємець, для Етсі все одно, от реально все одно. В чому прикол власного бізнесу, якщо ви є власний бізнес? А прикол його в тому, що коли власний бізнес – це ТОВ, приватне підприємство, акціонерне товариство, ну і все інше. Частіше за все, вони є ще й платниками податку на додану вартість, ПДВ. Як ви пам'ятаєте, що ми оплачуємо наші комісії Етсі, коли ми оплачуємо комісії за рекламу, за виставляння нашого товару або 6,5% Етсі, які ми платимо, на ці всі комісії, які ми платимо, ми ще платимо зверху ПДВ. Тобто нам на рахунок, коли виставляють, нам виставляють, іде, значить, комісія Етсі, потім іде наступним рядочком написано ПДВ на цю комісію. Так от, і або ви продаєте digital товари, то ви платите, ну, за це все ви ще й комісію платите ПДВ. Не комісію, а податок ПДВ. Так от, щоб ви не платили двічі, якщо ви власний бізнес і прописуєте свій номер вашого платника податку ПДВ, то ви берете якби відповідальність на те, що ви самі його заплатите. А інакше, в інакшому порядку, якщо ви не прописуєте ваш номер платника податку на додану вартість, то тоді Етсі бере на себе обов'язок з ваших продажей, правильно сказано, не з продажей, а з ваших оплат, значить, цей податок ПДВ перераховувати в податкову України самовільно. Він є тим, хто бере на себе відповідальність за оплату цього податку. Якщо це підприємство, якщо це є юридична особа, то вона сама веде свій бухгалтерський облік, і вона, щоб двічі не попадати на оплату ПДВ, значить, вона пише свій, як я говорила, цей код платника податку, і Етсі розуміє, що з цієї компанії не треба знімати ПДВ. От і все. Тому я думаю, що я за цю інформацію вже лайк заслужила, правда ж? Значить, тому ставимо лайк цьому відео. Потім.
Підписуємося на канал, щоб не губити інформацію, щоб мати інформацію, тому що коли виходить якась дуже така термінова інформація, я випускаю на цю тему відео. Якщо виходить ще більш якась термінова, але коротка інформація, то я цю всю інформацію викладаю в мене в інстаграм-аккаунті PoliArtSchool. Тому будьте підписані і там. І якщо у вас є якісь питання, ви хочете задавати питання, отримати на це відповідь не тільки від мене, а і від інших продавців, мати інформацію, що що то діється, щось відбувається, не тільки на Етсі, і на інших торгових площадках, то підписуйтесь на телеграм-канал, тому що там ми спілкуємось. Тобто хто-то щось питає, хто-то відповідає, хтось відповідає, хто знає в цій темі. І буває так, що ви не думали про це, і тут раптом побачили спілкування інших майстрів, ну, власників магазинів, побачили, що таке є, або не знали чогось, а тут зрозуміли, що у вас така ж історія, то ви будете завжди тримати руку на пульсі. Тому підписуйтесь і будете завжди в курсі. Там же я відповідаю на питання, які мені задають, і там я вивішую анонси або інформацію про акції і про все інше. Тому дуже вам рекомендую слідкувати за цими всіма ресурсами для того, щоб не втрачати ну, якби, <laughs> знання того, що зараз діється, що коїться і що, в принципі, є зараз у нас на Етсі, що у нас є в інших маркетплейсах і може бути навіть в законодавстві України, і не тільки. Тому дуже рекомендую підписатись на ці всі ресурси. Я бажаю вам великих продажей, мирного неба, хай у вас складеться такий бізнес, про який ви мрієте. До побачення!